Вітаю, друзі, всім доброго весняного раночку. Сьогодні знову приїхав на Десну з Вовою. Такий прохолодний весняний ранок. Знову ж таки підзамерзло зранку, мінусова температура. Ну, це нас, як завжди, не стримало. Приїхали, будемо пробувати ловити плотву. Буде вона чи ні, невідомо, перевіримо. Ну, вже спілкуючись тут з місцевою людиною, то вияснили, що вчора клювало, вчора половлювали і йшли гарні батони. Чи не змінилося щось сьогодні, будемо перевіряти. Погнали. Так. Першу заряджаю на мотиль. Такий гарний пучок. Гачечок тут десяточка. Годівничка з ґрунту зацепами вісімдесяточка. Повідець метр десь десять, метр двадцять. Закид близесенький. Метрів двадцять. Що ти несеш, не несеш? Наче стає. Буде нести соточку. Стала восьмидесяточка, да? Хорошо, стой. Стой, подружанці. Та з ґрунтозацепами має тут триматися. Так, палички у мене два сімдесят, коротиші. В місцях, де я рибалю, на даний момент інші не потрібні. Монтаж інлайн, без фідергама, скрутка із жилки нуль тридцять п'ять. Через вузлик накидаю удавочкою повідець. Такий монтаж. Сюди ставлю соточку. Соточка ж? Да, соточка. Прикормка в мене з коріандром на плотву. Так, чорного кольору. Така от.
Коробочку на мотилика не взяв. І оце так світанок на Десні. Туман, морозчик. Ніяк зима не відступе. Як знаєте, в цьому новому сезоні я став фідеріст-бубеніст. Отак от, отак от. Кому не подобається, то там пишуть, що ти за фідерист з бубенчиками. Кожен рибалить як вміє, як хоче. Немає певних якихось понять таких, що має бути тільки так і ніяк по-іншому. Хоча рибалю по-різному, і вам того ж бажаю. Рибалить треба по-всякому, різними методами, прислухатися до рибаків, особливо до рибаків з великим досвідом. Так що має місце бути і навіть отакі от дзвіночки. Що, друзі, десята ранку. Кльову я ще не бачив. По берегу теж тихо. Може, пізніше вихід буде. Спробував вже, в принципі, все, що можна було посипити на гак. Опариші, хробаки, мотиль, пуфіки, пінопласт. Все. Все спробував, що було. Результату поки що немає. Ну, може прогріє ще. Сонце то вийде. Проклюне хоч щось. Тому що казали, що прокльовувало вчора. Може, морозець нічний трохи перебив її апетит. Почекаємо. Почекаємо, зачекаємо, побачимо. Отак от.
Папа, ви це бачите? Це перша клювака сезону двадцять двадцять чотири на Десні. Ніжненька, тендітненька, але ж клювака. Ну треба провірити, а вдруг риба.
То може ще розклюється.
Може після обіду і піде. Ні, нема нічого. А може щось маленьке хоч. Опа, перша риба. Ху-ху-ху-ху.
Бичок чи бичок?
Да. Бичок. На червоного. Ну вже почин є. Може ще й плотва проклюне.
Ну тоді з почином.
Дякую. <laughs> Така от, друзі, риба сьогодні у мене на Десні. Бичок звичайний деснянський. Нема плотви. По плотві повна тиша. Люди роз'їжджаються. Ні в кого нічого. Хоча вчора, кажуть, прокльовувало. Можливо, за того, що вночі був заморозок. Якось це впливає на неї. Хоча раніше, наскільки я пам'ятаю, дуже часто так було, приїжджаєш на риболовлю, зранку морозець, ще й сніг пролітає, а вдень розпогоджується і гарно клює риба. Не знаю. Що думаєте ви з цього приводу? Чому ближня Десна більш-менш радує клюваннями? Всі бачили, блогери викладають з-під Києва, там по гриби, чи то Вишгород, да? Тетянівка. Половлюється біла риба. Половлюється плітка, вона туди зайшла і вже і розміри гарні, тобто прохідна риба ловиться. Я сижу вище, там метрів чи кілометрів на двадцять-тридцять. Тут зовсім нічого не клює. Вже в четверте приїжджаю і от один бичок за чотири виїзди на Десну. Дивно. Чесно, мені це зовсім, не зовсім не зрозуміло. Чому так, що ви думаєте з цього приводу? Може ви поясните, як таке може відбуватися і чому так? Чому тут немає риби? Чи чому вона тут не клює? Не клює? От таке от, от скажіть, не клює чи немає? Цікаво.
Друзі, що по берегу? Води дуже багато. В принципі, стоїмо на кручі. Як бачите, от така от ложбиночка. Став в неї. Або є варіанти ловити от самої кручі. Можна стати так от з кручі. Але на високій, на довгій підсадці можна підбирати рибу. Навіть із кручі. Вон мій друг. Приїхав сьогодні не сам, як ви знаєте.
Ти сумку на рибу брав?
Більш... Більшість з вас його знає. Брав сумку, сумку брав велику.
Велику я взяв, зараз надубасим плотви, бач скільки.
О, ну. Ну це заночуємо, поки її наб'ємо повну.
Здрасте. Півчаса роботи.
Да?
Ру- руками.
О. Ну все. Так що води багато. Води багато. Круча набирається. Дивлюся на ранок, теж знову ж таки скинули трохи. Граються водою. Побачимо, як це відобразиться на клюваннях. Інформацію отримали про те, що риба ловилася вчора. І, як, в принципі, буває, може вона ловитиметься завтра, <laughs> а не сьогодні. Перевіримо. Має ловитися і сьогодні. Дзвіночки на місці. Значить, я чекаю на клювання. Зарядив поки що обидва на мотиль, на пучки мотиля. Ранок морозний, морозець, поки рибка очуняється. Думаю, з самого ранку поки що клювань не буде. Всі чекають, поки що я не чув, щоб хтось дістав рибу. Ну, ждем, ждем на покльовочки першої весняної батонистої плотвиці. Сонечко вже піднімається, вже досить високо. Напарник, доброго ранку. Скажи пару слів. Розкажи, як тебе. Це ж, слухай, це ж тебе в цьому році перший вихід, да, на, на річку, на Десну, на плотву. Як відчуття?
Я взагалі-то на карася приїхав, <laughs> яка плотва? В, десь, в Десні плотви нема, ти що, ти ж бачиш, ніхто звітів не показує, нема нічого.
Коротше, ти,
А ми сьогодні обов'язково надубасимо плотви і покажемо вам якийсь класний результат.
ну, по-любому покажемо.
Так що, для того, щоб ловилась риба, треба просто за мною їздити. Я тобі сьогодні покажу мастер-клас.
Може бути, може бути.
Да, да. Ти вище сів, я нижче. Я знаю, ти будеш годувати, а я буду ловити. <laughs> Да.
Пробуємо.
Ну що, друзі, перша риба сьогодні у мене майже о першій годині дня. Отакі от рибалки на Десні, отакий от клюв. Майже кінець березня, ходу плотви немає. Чи то ходу, чи то бажання харчуватися у риби немає. Побачимо, що з цього вийде далі. Ще залишаємося на Десні, пробуємо все-таки діждатися хоч одну плотвину, справжню деснянську покльовку. Йо-моє, ніфіга собі, що це в тебе за... Ну,
Нема дурних, коли риба не ловиться, ну його нафіг той стопшот. Я удів таку куртку, взяв согріваючу морквину, тому що зараз прокачаю своїми челюстями кров, воно як ударить у ноги, я загріюсь. Потому що сьогоднішня отака плотва, вона просто, я замерз. Так що зараз зігріюся і піду пить каву.
даже не знаю, що тобі сказати. Що ж, друзі, вже майже зібрався. Один бичок – це все, що вийшло впіймати за сьогодні. Зараз близько третьої дня. Будемо їхати. Риби немає. Клювати вона не хоче. Проходили люди на човнах, між собою розмовляли. Чутно було про те, що ехолот риби не показує практично зовсім. Тобто проходу риби немає. Можливо, вона в цих місцях йде якось незрозуміло як, по руслу, чи то ще десь. Або просто ще зарано. Тож, буду збиратися додому. Четвертий виїзд на Десну цього сезону закінчився вже невеличкою покльовочкою за таким от невеличким бичечком. Чому я безмежно радий, хоч не вхолостую, і то добре. Все, друзі, до зустрічі. Побачимося на наших водоймах. Можливо, спробую з'їздити, половити карасика на боковий кивок. Цілком можливо. Тож, до зустрічі.